Ще дві країни готові дати нам гарантії безпеки. Україна і далі заручається підтримкою союзників, які згодні прийти на допомогу у разі повторних загроз від агресора. Які ж держави публічно підставили нам плече підтримки, розповім просто зараз на каналі Сейчас. Естонія та Литва приєдналися до декларації країн G7 з надання довгострокових безпекових зобов'язань Україні. Тепер гарантами готові виступати всі країни Балтії, адже Латвія, як повідомлялося, приєдналася до декларації ще 9 серпня. Про це вже офіційно повідомила прем'єр-міністрка Естонії Кая Каллас, оприлюднивши спільну заяву глав урядів трьох країн. Ми продовжуватимемо допомагати Україні до перемоги. Ми також будемо підтримувати Україну на її шляху до членства в НАТО та ЄС, написала Каллас у соцмережах, коментуючи це рішення. Там чітко наголошується: тільки членство в Альянс може забезпечити Україні безпеку. Звісно, йдеться про майбутній час після настання нашої перемоги. Втім, це є одна з умов України про мир. Продовжу цитування. Ми твердо віримо, що тільки членство в НАТО надасть Україні гарантії безпеки і надійний засіб стримування, необхідний для запобігання майбутніх агресій з боку експансіоністської Росії. Членство України в НАТО також суттєво зміцнить євроатлантичну безпеку і стабільність. На саміті Альянсу у Вільнюсі союзники погодилися, що майбутнє України в НАТО. Ми продовжимо нашу незмінну підтримку України на її шляху до якнайшвидшого вступу до Північно-Атлантичного Союзу. Україна довела свою готовність просувати наші спільні принципи демократії, свободи особистості та верховенства закону, а також вносити свій внесок у безпеку Північно-Атлантичного регіону, зазначено в заяві. Ці гарантії включають поставки сучасної військової техніки, підготовку українських військових, обмін розвідданими та допомогу у сфері кіберзахисту. Їх, нагадаю, у вигляді рамкового пакета погодили на саміті НАТО у Вільнюсі 12 липня цього року. Тоді лідери України та держав Групи Семи, а це, нагадаю, Сполучені Штати Америки, Канада, Японія, Велика Британія, Німеччина, Франція та Італія, спільно проголосили, що беруть на себе політичне зобов'язання захищати Україну під час цієї війни, а також, ймовірно, у разі нового нападу Російської Федерації. Перед Балтійською трійкою країн ще й болгарський уряд прийняв рішення про приєднання до декларації країн Групи Семи. Проголосили про це у середу, 16 серпня. Міністри Болгарії підкреслили, що держава надає політичну та практичну підтримку Україні, яка, протидіючи російській агресії, також робить безпосередній внесок у захист свободи, безпеки та суверенітету всіх європейських держав-членів.
Загалом же до декларації вже приєдналися 18 держав. Крім того, протягом серпня Україна розпочала переговори із гарантій безпеки зі Сполученими Штатами та Великою Британією. Зокрема, глава Офісу президента України Андрій Єрмак зауважив, що нині мета до кінця цього року мати перші двосторонні угоди з країнами, які нададуть нам безпекові гарантії. А як вважаєте ви, скільки ще країн доєднаються до цих гарантій до початку нового 2024 року? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях, можна просто цифрою, можна розлогою відповіддю. Нам буде дуже цікаво все це почитати. Не забувайте про ваші вподобайки та підписки на YouTube канал Сейчас. Ну а нині ж основну роботу, я нагадаю, ми спостерігаємо не так на дипломатичному полі, як на фронті. Наші військові продовжують відвоювати захоплені російськими окупантами території. Що нині відбувається на передовій російсько-української війни, дивіться в огляді за мить. За минулу добу Сили оборони України відбили атаки росіян на Східному фронті. Українські бійці продовжують активно наступати на трьох ділянках передової. Вони просуваються на Донеччині та Запоріжжі. При цьому російські окупанти ганебно тікають з Урожайного. Всі деталі перебігу російсько-української війни в нашому огляді військової мапи просто зараз на каналі Сейчас. Отже, українські війська мали успіх південніше звільненого напередодні Урожайного Донецької області. Як повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов, Сили оборони нині закріплюються на досягнутих там рубежах. Я нагадаю, захисники України поставили над населеним пунктом державний стяг України 16 серпня, а сьогодні, 17 числа, із села було евакуйовано останніх цивільних. Таким чином, це останній населений пункт, який звільнений від російської окупації у громаді. Нині вона звільнена повністю. Про це заявив начальник Великоновосілківської селищної військової адміністрації Сергій Ященко. Це останній населений пункт з нашої громади, який звільнений від російської окупації, зазначив він. Це було доволі велике селище, продовжує пан Ященко. Станом на 1 січня 2022 року у населеному пункті проживала 1000 жителів. На момент окупації залишилось близько 500 людей. Коли почалися активні бойові дії, люди виїжджали. Кінець цитати. Однак російські війська, попри поразку на цій ділянці, все одно намагаються штурмувати визволене Урожайне, щоб відновити втрачене положення. Втім, підрозділи Національної гвардії України відбивають контратаки противника. На цьому запевняє заступник директора департаменту планування застосування Головного управління Нацгвардії Микола Уршалович. Далі пряма мова.
Підрозділи Національної гвардії провели зачистку і розмінування звільненого населеного пункту. Наразі закріпилися на досягнутих рубежах та відбивають контратаки штурмових груп противника, які намагаються повернути втрачене положення. Чим же важливе саме Урожайне? Воно прикриває лівий фланг наступу українських військ і разом зі також звільненим Старомайорським дає можливість сформувати досить великий плацдарм для подальшого просування до моря. Причому атаки можуть йти у різних напрямках. Як розповів знову ж таки пан Уршалович, на Бердянському напрямку протягом тижня мінометні підрозділи 2-ї Галицької бригади, а також підрозділи 31-ї бригади та 32-го полку Нацгвардії забезпечували підтримку сил оборони, в результаті чого штурмові групи і звільнили Урожайне. Продовжують наші бійці ведення наступальної операції також і на Мелітопольському векторі фронту. Ну а нині ж зосередимось на східних напрямках передової. Там наші захисники відбили атаки росіян. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Синьківки Харківської області та Богданівки Донецької області. Тут тривають важкі бої, інформує представник Генштабу Андрій Ковальов. Також наші військові розповіли, звідки армія Російської Федерації стягує сили до Бахмута. За твердженнями заступника командира 3-ї штурмової бригади Максима Жоріна, окупанти зганяють туди, тобто до міста фортеці, свої підрозділи, які воювали на півночі і півдні України. Натомість на цій території загарбники планують завести новосформовані резерви. Нині, за словами Жоріна, проти української армії на Бахмутському напрямку здебільшого воюють десантні війська, підрозділ «Ахмат» і формування «Еспаньола», фанатський спецназ, так би мовити, російського футбольного клубу ЦСКА. Частина підрозділів, які сюди перекидаються, які зараз тут перебувають, це регулярні частини, які були виведені ще раніше з інших напрямків, доукомплектовані, провели злагодження і перекинуті сюди. В основному це десантники. Також тут є механізовані частини, які сюди перекинули. А також на даний момент сюди вже стягують ті підрозділи, які безпосередньо зараз виконували задачі і на півночі, і на півдні нашої країни. У свою чергу, туди вони планують завести нові, теж свіжі сили, які нещодавно вони зібрали, сказав Жорін. Я ж нагадаю, що сам Максим Жорін є колишнім командиром полку «Азов». Ну а нині легендарне формування відновило виконання завдань на фронті. Воїни зараз працюють у Луганській області, а саме у районі Серебрянського лісництва. Це за 8 кілометрів на південний захід від міста Кремінна. Воїни Азова утримують займані рубежі та завдають противнику втрат у живій силі та техніці. Зокрема, 15 серпня артилеристи бригади в районі Серебрянського лісництва знищили мінометний розрахунок та інженерну машину окупантів.
Відреагуйте, будь ласка, на таку новину у коментарях. Дуже буде цікаво побачити ваші реакції, ваш фідбек. Повірте, нам вони дуже важливі. Не забудьте про свої вподобайки та обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, якщо ви з якихось причин цього досі не зробили.